Окей, буває таке дуже часто, що жінка не працює.
Чому?
Ну, не працює, типу, з дитиною сидить. Але при цьому, так, ну я не знаю, це вже інше питання, що вона сидить, а не працює, але давай, сидить з дитиною, да?
Бо легше ніби сидіти з дитиною, чи
І при цьому, що вона не ходить на роботу, а сидить з дитиною, дитина все одно весь час в айпаді, і дитина все одно е, жере всякі цукерки, коротше, всяку шнягу. Це раз. Раз. Друге. Е, я рахую, що взагалі немає значення, хто в сім'ї скільки заробляє. Якщо чоловік навіть заробляє більше, це не значить, що він має відцуратися від власних дітей і собі, знаєте, типа, тусіть. Друге, якщо чоловік заробляє більше, наприклад, хай буде, неважно, жінка не має йому виносити мозок. Але, знову ж таки, дивіться, чоловік прийшов додому з роботи,
якийсь дрон літає над нами? Окей.
чоловік приходить з роботи додому, на мою думку, він має пограти з дітьми. Він має прийняти участь також якусь в житті своїх дітей. Не просто на сто доларів і не чіпайте мене. Це я, ну, це неправильно. Більшість чоловіків так поступає тільки через то, на мою думку, що вони просто, ну, вибачте слово, жінка так зайобує. І я її розумію теж, тому що вона цілий день з дітьми, а діти так. І тут от замкнуте коло.